Це вулиця у Новгороді Сіверському. Вона розташована неподалік від комунікаційної вежі, однак телевізійний сигнал тут слабкий, говорять місцеві жителі. Адже вулиця лежить у яру. Віра Кузнєцова показує на відрізаний дріт вуличної антени. Аби жінка могла дивитись телевізор, діти встановили їй супутникову антенну.
Там отколючено уже, а ты другую поставили якусь тарелку. Такую. Я не знаю, не знаю, деточки, я не понимаю.
Її сусідка Валентина каже, телевізор взагалі тут не працює. 2 роки тому ловив один телеканал, зараз жодного.
Не берет здесь ничего.
Не бере тут нічого у яру. Раніше привозила телевізор, 1+1 показувало, а зараз і це не показує. То я сюди і не привезла телевізор в цьому році.
Далі на вулиці у сусідів встановлена цифрова приставка Т2. 5 років поспіль через неї могли дивитись 8 телеканалів. Нещодавно додалося ще два.
8 було. Весь час так показували.
Ну, нормально, хороші якості.
Да.
Зараз щось додалось за останній час?
Так, армія, ну, ще бігуді, ну і все, мабуть.
Кілька тижнів в області в тестовому режимі запущена цифрова багатоканальна телемережа МХ7 або державний мультиплекс. Про це на брифінгу в ОВА повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в області Ірина Сенченко. Це безоплатний додатковий пакет каналів цифрового ефірного ТБ. Нині для прийому доступно 9 програм. Зі слів Ірини Сенченко, останні моніторинги, проведені нею на Новгород-Сіверщині та Семенівщині, показали, що місцевим жителям стали доступні канали тестового мовлення там, де раніше сигналу практично не було.
Останні, наприклад, моніторинги на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати 9 програм. І от для мене було особливо цінно.
Як повідомив під час брифінгу заступник директора департаменту інформдіяльності Чернігівської ОДА Валерій Сорокін, для розбудови мережі МХ7 на Чернігівщині зводять 4 нові комунікаційні вежі, 3 з них на прикордонні. Це має збільшити покриття українським телебаченням в області.
Ця мережа перебуває, інфраструктура у державній власності. Сигнал у цій мережі транслюється на хвилях метрового діапазону, які краще огинають перешкоди, краще проникають у забудову. Таким чином, це додатковий плюс до збільшення покриття.
Зі слів Валерія Сорокіна, будівництво веж та приєднання їх до мережі мають завершити цьогоріч восени.
Велися і ведуться бойові дії, і логістика зараз дуже складна. Ми досі стикаємося з складностями логістики щодо доставлення обладнання, монтажу обладнання, доставки фахівців, безпеки фахівців. Тому ми не надавали вичерпну і не можемо надати вичерпну інформацію щодо всіх об'єктів, які зараз будуються, на яких стоїть обладнання.
Олександра Мілашевська, Тетяна Лось, Валерій Циркун, Віталій Коровко. Суспільне новини Чернігів.